Люди з особливими потребами показали свої таланти на виставці, приуроченій спеціально до Дня інвалідів. У філармонійному центрі представили справжні досягнення, серед яких отвори Олени Близнюк та її дванадцятирічного сина Іллі, який має діагноз Д Ц П.
Показуємо е, прекрасний приклад сімейної реабілітації, де е, мами, які ходять зі своїми дітьми е, в цих кабінетах, вони розкрились їхні таланти. От, скажімо, от, е, Близнюк, ви бачите, вона була дуже в психологічно в такому пригніченому стані. Але коли почала ходити своїм е, дитину в цей кабінет, е, от, і вона почала допомагати йому ліпити фігурки.
Сама жінка каже, спочатку думки були направлені в один бік, як далі бути, а потім зрозуміла, що життя триває і потрібно робити все, аби поставити дитину на ноги. Зараз вже є перші результати, Ілля почав трошки говорити.
Дитина в мене дуже позитивна, він прагне спілкуватися, а за діагнозом ми не можемо е, е, ходити до школи. А Відродження – це для нас другий дім. Ми там спілкуємося і з такими, як ми. Я спілкуюся з мамами, з педагогами. І взагалі якось дуже ми любимо Відродження, тепло від нього, дуже тепло.
З такою ж проблемою, на жаль, зустрілася і Світлана. Її донька прикута до інвалідного візочка та завдяки проходженню лікування може стояти, щоправда, тримаючись за мамину руку. Окрім цього, вона активна і допомагає мамі робити прикраси на волосся, віночки, новорічні іграшки та ось такий незвичний одяг на шампанське до новорічного столу.
Вона біля мене, так. Вона навіть кольори, от ми вчили по книжці, то їй, ну, ніяк вона не могла вивчити. А як, яким кольором стрічка, яким кольором ножниці мами, от так вона вивчила кольори, навіть відтінки вже зараз основні знає.
У Чернігівській обласній організації інвалідів «Гіппократ» займається триста п'ятдесят чоловік. За словами директора Валентини Фрол, всі вони мають заняття по душі.
Кружок «Умілі рученята», где дети разрабатывают моторику рученят своих, занимаются лепкой соленого теста, рисуют, вышивают, виликсом занимаются, ну, спортом, творчеством, принимаем участие в всеукраинских фестивалях, выставках творчества.
В подальшому планують зробити навіть свій театр, оскільки актори тут також є. Представлена на виставці і Городнянська школа-інтернат для дітей, які мають проблеми розвитку та мовлення. В стінах закладу виховується на сьогодні дев'яносто одна дитина. Серед них більшість хлопчиків, які так само, як і дівчата, люблять робити щось своїми руками.
Нашим діткам дуже подобається займатися різними видами вишивки. З задоволенням вишивають бісером, хрестиком, представлені ось декупаж. Багато роблять робіт своїх із соломки. У нас є багато картин.
На сьогодні єдине, чого не вистачає таким людям, це здоров'я і підтримки.
Державна допомога – це є офіційна, ну, скажімо так, то, що держава має робити. Але дуже важливо, щоб Ми в суспільному житті підтримували цих людей, кожен де може, де, де бачимо, от сусід є з інвалідністю, от по сусідству треба допомагати. І це буде якраз атмосфера е, так, такого сприйняття і е, допомоги.
Після виставки, яку мав можливість оглянути і губернатор області, на всіх присутніх чекав концерт «Артисти. Люди з інвалідністю».
Коли ти такий, як ти є, ніщо не зупинить тебе, ти всього в житті досягнеш, інакше навіщо живеш?
На сьогодні в області проживає вісімдесят одна тисяча інвалідів, яким потрібно, аби про них згадували не раз на рік, а щоденно.